Всім привіт! Сьогодні знов історія з реддіт. І вона називається так. Чи я дитина, що я не хочу більше жити зі своїм хлопцем через його огидні звички? Я була зі своїм хлопцем два роки, і ми переїхали разом кілька місяців тому. Я з'їхались разом, вибачте, просто переклад такий. Я ніколи раніше не помічала нічого поганого в його стандартах чистоти, і я була рада переїхати. Коли ми вперше переїхали, я працювала двадцять годин на тиждень, а він працював тридцять. Оскільки я працювала менше, мені було добре е, доглядати за домом. І це було добре, поки я не отримала нову роботу. І тепер працюю п'ятдесят-шістдесят годин, а він працює двадцять п'ять-тридцять. Він ніколи не прибирає за собою, а мені завжди доводилося. <clears throat> Я просто втомилася так багато працювати та прибирати за двома людьми. Він всюди е, е, розкидає одяг, ніколи не миє посуд, залишає сміття скрізь, залишає серветки, наповнені вушною фу, сіркою, <laughs> запліснявілі чашечки, обрізки нігтів. Фу. <laughs> Е, забирає пакети та контейнери, ніколи не мив туалет чи ванну кімнату і вважає, що це добре. Е, він також голить бороду в раковині і лишає обрізки в раковині на дні, поки я нарешті не зроблю це. Список можна продовжувати. Зрештою, я кинула прибирати та запитала, чи може він почати робити більше, оскільки я все одно працюю більше та плачу більше за нього. Він робив це на, е, він зробив це, коротше, він змінився на день і з цих пір е, припинив прибирати знов. Я поїхала на тиждень, а вдома гірше, ніж будь-коли. У нас у ванні зараз мухи і слиз. Я була розлючена і запитала, чи він використовує а, мухоловки. Він сказав, що так, у нього їх багато. І просто сказав, що він купить е, е, ще одну. Не молиться. І що не бачить в цьому е, жодної проблеми. Я, я думала, переїх... думала переїхати в власну маленьку студію, щоб мати її для себе, тому що я не можу більше тут жити. Я не хочу витрачати своє життя на прибирання за ним. Зараз на кухні є два повних мішка для сміття, а весь його брудний посуд всюди. Е, і я просто втомилася, щоб мати справу з цим. Я навіть не можу е, почуватися комфортно чи їсти комфортно вдома. Я беру з собою бутерброд із Теско, коли виїжджаю, але колись я була таким чудовим кухарем. Це було одним з моїх хобі, і я сумую за цим. Він не бачить нічого поганого в цьому безладі, і я не знаю, чи я занадто реагую. Як вам така історія? Я вважаю, що хлопець не правий зовсім. Або вони просто несумісні.
Ось. Цікаво, чи були у вас такі історії е, несумісності якоїсь побутової з вашою второю половинкою? От, напишіть, будь ласка, в коментарі.